Під пунктом два пункту три порядку визначено, що гранична чисельність залучених працівників для окружної виборчої комісії становить не більше десяти осіб. Відповідно до пунктів чотири шість порядку окружна виборча комісія на підставі граничної чисельності, зазначених під пунктом два три пункту три цього порядку, на своєму засіданні приймає рішення про затвердження переліку посад та чисельності залучених працівників для роботи цієї комісії в дільничих виборчих комісіях відповідного одномандатного виборчого округу. Залученими працівниками не можуть бути державні службовці, посадові та службові особи органів місцевого самоврядування, працівники судів та правоохоронних органів. Залученими працівниками виборчих комісій укладаються цивільно-правові договори за встановленою формою. З матеріалів справи вбачається, що постанову окружної виборчої комісії з виборів народних депутатів України одномандатного виборчого округу номер двісті двадцять три від двадцять шостого десятого тринадцятого року номер чотири залучено спеціалістів, експертів та технічних працівників для організаційного, правового, технічного забезпечення здійснення повноважень цієї окружної виборчої комісії. Кількість залучених працівників складає десять осіб, що відповідає приписам під пунктом два пункту три порядку. Керуючись статтями дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят один, дев'яносто чотири, сто дванадцять, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят три, сто сімдесят два, сто сімдесят сім Кодексу адміністративних правопорушень України, Окружний адміністративний суд Києва постановив у задоволенні позову відмовити повністю стягнути з Левченка Юрія Володимировича, кандидата в народні депутати України в одномандатному виборчому округу номер двісті двадцять три з виборів народних депутатів України. Зазначається адреса на користь державного бюджету України належну до сплати суму судового збору у розмірі шістдесят вісім мільйонів вісімдесят дві копійки. Зміст судового рішення зрозумілий? Понятно? Вроде как суд разъяснил по цивильно-правовым договорам, в том числе, по сути, цивильно-правовых відносин, в чому питання. Все, будьте здоровы, до побачення.